Що це ви стоїте тут? З камерою домашньою. Сам. А де ваш напарник?
Я не стою.
Ну я бачу, що стоїте.
Я, ні, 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 я з чоловіком балакав. З чоловіком, да.
Ну я бачу, що ви з чоловіком балакали, наверное, йому камеру показували, ні?
Ні, ні, це камера моя. Я з чоловіком балакав, кого?
Ваша домашня? Ваша домашня камера?
Камера моя домашня.
Да.
А що мені забороняє мати?
Ні, вам ні, вам забороняє на неї знімати.
Ні, мені мою камеру.
На неї знімати правопорушення.
І ні, навіть знімати не забороняє.
Знімають.
Хоча я не знімаю.
Ви їх не можете долучити до протоколу. Цю дану камеру.
Ви суддя?
Ні, я не суддя.
Це суддя вирішує, можемо чи не можемо.
Ні, це закон вирішує.
Суддя, ні.
Закон є.
Суддя, який?
В законі прописано точно, що ви не маєте права використовувати свої власні, пот- на свої власні
О, дивіться, дивіться, бачите?
Добре, де, чим це указано?
потреби.
Підскажіть.
В наказі три одиниці прописано. І тридцятому наказі, в тридцятому наказі прописано, якими приборами ви маєте право користуватися, які є сертифіковані в Україні, які є прописані в вашому тридцятому наказі.
Де? Що? Де? Значить, говорю, даже маємо цим знімати.
Говоріть. Так.
Вона метрології не підлягає.
Угу.
І долучається вона до справи, а суддя вирішує, долучати чи не долучати.
А я. Угу.
Ви не суддя, ви не маєте права.
Просто ні, я не суддя, але ви розумієте, що, наприклад, я як, як громадянин, да, ви мене зупините, почнете знімати на цю камеру.
Да. Да.
Ви мені не, доп- не докажете нічого, а появиться громадянин, який погано знає.
Так.
Все, там, накази, так далі і тому подібне, да? І ви його просто оформите.
А що вона каже? Дивіться закон України про міліцію.
Да.
Він не забороняє мати прилади, які мають кіно, фото, відео.
Так. Ні, є там деякі нюанси. Пра... Пра... Зафіксувати. Правильно.
Правильно.
А це в, це, це в дванадцятому.
Вони мають фото, відео.
Якщо навіть в дванадцятому наказі є, ви можете там використовувати в разі тому, тому.
Це не наказ, це закон України, да, про міліцію.
Правильно. Добре.
Там таке є. Маємо право.
Добре.
Приладами, які мають фото, відеозйомку.
І один, один, ви не маєте права стояти, ви знаєте?
Я не стою.
Ну, я бачу, що зараз стоїте.
Я розмовляв з людиною.
Там непогана машина стоїть,
Я з людиною розмовляв.
Ну да.
угу. Добре. Ну, ми зараз будемо їхати обратно, побачимо.
Да.